Мова йде по предателів, про предательство самого себе. Про предательство самого себе. Ви пишете «мама». Якщо це мама, нитік, там мама, зрозумійте, той, хто вже знає ціну предательства, його не цікавить, хто це. Чи це мати, чи це батько, чи це коханий, кохана, чи це діти. Ви просто ще спите, і вам ще нормально так жити в тому сні. Того ви так происходите, і у вас це нормально. Ви розділяєте на людей, які можуть вас бити. Яка різниця, хто вас б'є? Мама, чи коханий, чи просто людина на дворі? Ви дозволяєте себе принижувати, ви себе не любите, не поважаєте, бо це мама, це статус. Понятно, що ви спите, ви під его сидите, під наркотиком, вам це нормально. Це ваша програма родова, також ви можете її проходити, також через маму, кармічний партнер проходити. Неважливо, хто у нашому житті, але ми не повинні себе предавати. Це не означає, що я, мама дозволяє, щоб мене били. Так само ж, наприклад, ви йдете в опит, да, коли ви влюбляєтеся в нарциса, в аб'юзера. Чому? Тому що ви предаєте себе, ви самоуничтожаєтеся, ви все для когось, але не для себе. От вас обучає, яка різниця, чи любимий чоловік, чи мама, чи син, чи працівник, чи начальник, яка різниця? Ми не повинні дозволяти себе предавати. Но також ми не повинні робити так, щоб хтось через нас предавав. Це двостороння програма. Якщо я не предаю себе, то я не дозволяю, щоб хтось предавав себе ради мене. Мама, кохана, діти, начальник. Немає різниці хто. Це двостороння програма. Тому якщо ви йдете сюди, то ви повинні розуміти, коли ви проснетеся, такі питання ви знімете. Більше інформації особисті: матриця судьби, консультації, три види чисток, чистка воском, обучення картам Таро, обучення магії воску, обучення регресолога. Матриця судьби, амулети, ритуальні свічі. Родові практики 21 день робляться, хто хоче з'єднатися з родом. Школа життя. Також, хто хоче навчитися жити в нових енергіях. Пишіть особисті.